Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
Всі хочу роздати ці е, підписану. Так, кожному роздайте, будь ласка, мені один лишіть. Кожен, хто там підписаний, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, тут у нас від селищної ради мав бути Ткачук юрист.
Ткачук.
Її немає, то замість неї поїхала я. Буде, буду Ткачук.
Будете це? Ви пишіть, ні, Ткачук, напишіть свою фамілію.
І посада в нас.
Нас теж двоє, ми теж до дописуємо.
Прошу.
Нас також двоє.
Так, і дописуйте. І дописуйте.
У мене є тут Олеся Анатолівна, то що вона має зробити? Ні, ви себе дописуєте, що ми.
Ні, ми просто міняємо замість Миколи.
Ми замість.
Ні, в мене я в доповнення йду.
Ми не міняємо, бо це визначили.
Є Леся Анатолівна плюс ще я.
Да, от там ззаді дописуйте, хто сьогодні ще був присутній.
Так, всіх є, давайте ще раз.
Так. В неї буде двоє, так?
Так, ще одна буде освітіше.
Е, Гуменюк не приїхали, інспекція. Ми повідомимо їх окремо, щоб вони дали свої резюме. Так, Коломієць є, Кухарчук. Е,
Контроль охорони землі.
так, є. Так? А де вона?
Не,
А ну запросіть її, чого вона там застрягла?
Кухарчук. Да.
Угу.
не дорахувала, так?
Так. Так, е, інспекція наша є.
Так.
Кухарчук є.
Ну, Там дивиться нас по земельному
Дописуйте. Ні.
Ткачук.
кадастру.
Нема.
Ну, замість неї ви і Шпаку.
А, а на що я дописувала?
Все нормально. І ви так само допишіть. А, ні, ви мені сюди допишіть.
Сюди, сюди?
Це буде моє, а це ваше.
А може такого я вже написала?
То вже вона записала що.
А я там накарлякала.
Нічого.
Нічого страшного.
Да? Ну хай буде. Тоді я ще раз пройдуся.
Ми тільки з присутніх, от тільки немає Ткачук, ми відмітила.
То ви мені тут напишіть себе.
Да.
Себе напишіть. Значить, у нас відсутні представники інспекції екологічної, а всі решта, а і поліції. Ми чомусь її випустили з вигляду. Хоча писала листи на головне управління. Так. Значить, в принципі, сьогодні ми подивилися ті всі об'єкти, да? Визначили, що дійсно воно с- значить, будується з порушеннями всіх державних будівельних норм і без жодного дозвільного документу. Це ніхто не оспорює це питання. Значить, кожен структурний підрозділ, який сьогодні представляється тут на комісії, дасть свої е, бачення, так? І ми пропи... Чи може зараз ми пропишемо в протоколі?
Та я думаю, можна і зараз прописати в протоколі, в принципі.
Так, так. Ну давайте. Саме перше, може, культура. Розказуйте, що нам. Що ми пропишемо?
Е, Значить, будівлі, де проводиться незаконне будівництво.
Чисто збереження пам'яток.
Знаходяться згідно генерального плану розвитку Державного історико-культурного заповідника Межибіж 2004 року.
Угу.
Розроблений ось він тут.
Я теж взяла проектну документацію, якщо є.
Так.
Яку
Оця верхня там картинка.
Це в нас із, от у нас є викопіювання з топографу генерального плану існуючого. Там є іменно нанесене червоненьким, оце вода.
Позначено, так?
Це є в нас оце проблематичне питання одне.
Ну, а друге десь орієнтовно, мабуть, що отут десь.
Друге теж треба позначити.
Отут я тут її тут теж позначала її на цьому історико воно тут.
Угу, угу.
Біль- Недалечко кладовище.
Ні, десь отут, то, напевно, воно ближче, воно зовсім рядышком, десь отут.
Вона зовсім рядишком, воно, е, я так розумію, ось дощ дорога йде.
о. Ні, ні, то не настільки поруч.
Вона не зовсім рядишком, вона, мабуть, що в цьому секторі.
Пропустіть пані Олю.
Ну, мабуть, що в цьому секторі, ну,
Це останнє?
Угу.
А е, до, до того, як називалася вулиця, до
не столь важно. Але, в принципі, нам потім треба буде ще її
Власник,
Бальшантова?
вказати.
Як називалася вулиця до того?
власник бар, Мейр та Бік Натан.
Е, можна запитатися
Тобто два
Примакова.
відділ
власники.
Ага.
Примакова.
Договір 17-го року.
Угу.
А зараз ще одне будівництво. Зараз вони знайдуть кадастр, і тоді будемо розуміти, хоч
А, а да, ми можемо розглядати.
А, при, Примакова це вроді, а оце Войтовича,
хто власник. Що можна зазначити, да?
Да, обов'язково
навірно, що
Це Войто, Войтовича, це
зазначити в протоколі, хто
Чи я
йде ця, що ми отак поїхали.
власником.
Був провулок, це було
Розберемося.
Угу.
Шевченка, вул- Войтовича йшла отак, а це був провулок наверх.
Угу, Войтович.
А от Войтовича йде вулиця.
Да, оце вона йде ці, що ми переїжджали, що тут були двохповерхові е, будівлі.
Так, я хочу, щоб ви озвучили. То, в принципі, мова
Сюди було.
Да.
йде про Шолома Алейхема 5, це зараз є власники, вже знайшли.
Будь ласка, читайте там.
Угу.
Я, я без окулярів, якщо можна.
Є? Так, провулом Шолома Алейхема 9.
Провулок Шолома Алейхема 9.
Бар Мейр Табік.
Це два власники.
Ага, на і
Там два.
Згідно договору купівлі-продажу, один власник і другий власник.
Натан, да? Договір купівлі-продажу з 17 року.
Два власники.
Договір купівлі-продажу 17-го року.
Да. На, Натан. Вла, співвласник, напевно, що.
Там я прочитаю.
Так, а там можна буде визначитися площею цією, якою вони володіють?
Можна буде, але потрібно доступ до системи.
До системи.
Ну, хоча б, хоча б якийсь щоб нам тоді.
То можна тоді вам написати.
Давайте я зараз піду подивлюсь. Я зараз тут дівчат подивлюся і скажу інформацію.
Скажемо.
Да, може ще по іншій ділянці зараз Е, шукають.
А по другій будівлі можна по тій? Ага.
Зараз.
А по тій другій в мене є оці. Е, я взяла з собою, значить, то, що ми видавали.
А, вони ж давали, да, вони просили ж вас дозвіл.
Да.
Ага, то есть другу будівлю не потрібно.
Ми от давали такий будівельний паспорт. Ну там їх декілька, їх є п'ять, а я взяла один.
А можливо,
Ну, я думаю.
А вони брали дозвіл на розроблення
Ні, другу не треба.
Це я зараз подивлюся.
детального плану. Вони його затвердили
Попроси дівчат, нехай
Ось
чи ні?
публічної кадастрової карти зроблять оці
є договір купівлі-продажу
Так.
витяги.
цих
Ага.
Немає електронного ключа.
ділянок, да, і власником.
Немає ні в кого електронного ключа.
Е, Інна Михайлівна,
Так.
Зараз попробую.
якщо там знаходиться зараз буде е, власник е,
У вас нема з собою? У Я маю з собою ношу
Нема.
Гайдученка.
теж не взяла.
Ні, ні, ні.
Ні, в мене є ключ з собою.
Власником і був е, на, е, Гайдученко був власником ще в вересні місяці, е, а вже в жовтні вже власниками були представники Ізраїльської
Можете підійти, ходіть зараз подивимось. Пропустите мене? У мене 100% ключ є з собою. Я була і ношу, а це сьогодні поміняла і нема. Зараз можу вам два витягнути.
Бо, бо в Дабі ще
республіки.
Там Еліазер.
проходить як Гайдученка.
Ні, ні, ні.
Ну, я чекаю.
Боже, як там був А- Еліазер?
Е, Получається так, власником земельної ділянки, значить, тих всіх ділянок, тих, тих п'ять ділянок,
Так, так.
П'яти, п'яти ділянок.
Габай Девід Елізер, один і другий, вони йдуть один, е, значить, од- е, по половині, е, 50 на 50.
Ага, да, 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 да. Так само, як і ті.
Елія і Гал. Оце так його фамілія.
Да. Так, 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 так.
Да.
Про- Ми прописували в протоколі так.
То, в принципі, вони і, і на, на них і видавалися ді- всі ці будівельні паспорти. Так. Що я хочу, от не знаю, що робити тоді, коли в листопаді звертався сам Гайдученко.
Гайдученко, і він і йому давали дозвіл на розроблення детального плану зі зміною цільового призначення, так?
Не давалось.
Не давали
Не
Ну,
селищної ради,
давалось.
можемо запросити, е, з- е, є начальник відділу земельних відносин.
селищна рада давала.
Вона вам по цьому питанню ста- скаже краще, бо я не володію цією інформацією.
Я знаю, що було так. Я не знаю, як іменно там, но сесія, тобто на сесії це все розглядалося, дали, через неділю знов провели, е, сняли.
Да.
А тому що ми тоді сесію, пам'ятаєте, ми цією
Ага. Дали, а потім зняли.
А потім зняли.
комісією, пам'ятаєте, ми цією комісією е, дали доручення все-таки зробити цей детальний план,
Ага, да.
Так.
але ж його привести до ді- будівельних норм, так щоб це врахувати.
Да, конечно. Так, так.
Відповідно, селищна е, рада пішла на зустріч, зробила оце розпорядження, рішення оце про розроблення детального плану, і на тому воно все сталося.
Так.
А потім та дівчина, яка була представляла його інтереси, пропала. І не було з ким навіть комунікувати взагалі ні з чим.
Да, вона, і вона телефона не бере. Вона спочатку ніби почала з нами співпрацювати, сказала, що ми, ми подамо, ну ми в протоколі прописали, що вона зобов'язалася нам подати якби всі документи, які вони мають дозвільні всі.
До, до
Вона ніби спочатку погодилася, а потім е,
представницькі всі.
Ну, то ж понятно.
сказала, що їй не, да, не надали, ну, їй не, не дали.
Бо на сьогоднішній день нема нічого, да.
І відпові- відповідно селищна рада і скасувала це, це, це рішення про розроблення детального плану.
Так.
На сьогодні вже нічого і немає. Так, то в принципі зараз ми будемо знати, чиї, що це будуть за ділянки. Відповідно, ми в протоколі пропишемо цих власників, це все далі. Тоді, значить, наша комісія ініціює е, в поліцію, так?
Так.
Угу.
Перше.
Про фіксування незаконного будівництва.
Е, так.
Е, Дивіться, я би ще хотів, щоб ви додали туди по охороні культурної спадщини, враховуючи, що е, ну, розробляється історико-архітектурний опорний план, він не є розробленим.
Так.
Не є, не є ще розроблено.
І е, до його затвердження не мали права видавати будь-які земельні ділянки тут, в селищі, під будівництво.
Так, так.
Ініціювати взагалі е, Перевірку, перевірку діяльності.
Накласти мораторій
Виділення земельних ділянок в селищі МЕДЖИБІЖ.
Значить, перше, е, то кому це ініціювати?
на забудову.
Можливо, Держгеокадастр хай зробить таку перевірку.
На забудову, виділення земельних ділянок на забудову.
Держгеокадастр.
Тому що були листи попередження на всі історичні населені місця. Ще з 2009 року вони проходили, що без історико-архітектурного опорного плану не мали права до цих пір. Це є порушення чинного законодавства в сфері охорони культурної спадщини.
З прийняттям цього закону, який був прийнятий е, в 2018 році в лютому, щодо того, що з 1 січня 2019-го заборона взагалі будівництва без історико-архітектурних.
Так, так, так.
Відповідно, мною були теж не- ініційовані лис- листи на всі ці відповідно населені пункти, які віднесені до історичних. Вони всі попереджені. Я в кінці року попереджала і відповідно в січні місяці цього року обов'язково попереджала. Ви повинні мати були ці листи.
У зв'язку з цим попередженням того і виділилися кошти, власних коштів не було, виділилися кошти інфраструктурної субвенції на розроблення історико-опорного архітектурного плану. Так само генеральний план западинців всіх населених пунктів, які ще не розроблені. Бо щоб зробити генеральний план в се- селищі міського типу Меджибіж, потрібно було спочатку історико-опорний.
Ну це зрозуміло, ну це вже наслідок. Це вже
Так. Але ж
Ну так, я просто кажу до того закону,
ми, ми,
хоч навіть крок вже
як було.
ми говоримо
зроблений, тут уж
Як
про те, що не
питання.
е, було таке звернення, да, від вас воно іменно було, ми того так і вирішили.
мали права виділяти, можливо, і по цих земельних ділянках не мали права виділяти під будівництво.
Значить, е, Держгеокадастр, представники будуть, е, значить, е, зроблять перевірку всіх цих ви- виділених земельних ділянок.
Тому
Друге, е, ДАБІ. Е, Так, ми просимо вас здійснити також перевірку законності цього будівництва. Чи ви вже здійснювали?
Ми здійснювали неодноразово вже перевірку, ну, оскільки управлінням е, не наділено повноважень примусового впливу, ми нічого зробити не можемо. Е, пропоную е, поліцію, щоб е, ну, особа ніби як встановлена, це Габай Давід Елізар, ну просто щоб його якось примусово допровадити, не допровадити.
Але почекайте, дивіться, у вас є юридичний відділ е, в ДАБІ, так? Е, і фактично ваш юридичний відділ може ініціювати до суду щодо знесення.
Так, так, і так потрібно.
І тому що я от за що я говорю, поліція знову скаже, що в неї повноваження тільки на території
Так і потрібно. Звісно, не, не, і, і не
так, це
України.
найдуть, і не
функція, це ваша
І вони не
найдуть.
функція.
знайдуть, вони просто не мають змоги, бо тому що ну що
Так, так,
Значить, ми пишемо е, іменно от звернення до вас, все-таки ініціювати питання до суду щодо знесення, так?
вони його будуть міжнародний розшук хіба що перешукати і будуть ще шукати не будуть.
так.
Так, поліція третя буде ДАБІ.
Да, а що?
Просто що да, треба прописувати таке, що можна його якось реалізувати, а не.
ДАБІ. Так, юридичний відділ.
Тут, відповідно, мають працювати ті, які мають повноваження в цій сфері.
Бо це вони за ним бігають, ви за ним бігаєте вже котрий раз. І його немає, і поліція
Вже як мінімум.
Так, так, так.
приходить, нема. Ну що ж, бігати, як він в Ізраїлі сидить, ну, їх тут
Їх тут дійсно нема. Їх тут нема.
І коли ця справа буде
нема.
Ну добре, я підійду зараз подивлюся.
відповідно в відповідних органах, повірте, він появиться і буде бігати, і буде
Ну, не зараз.
Появиться, да, да, да.
ви- старатися вирішити ті свої питання, бо буде зацікавлений щодо якоїсь, можливо,
Я понял.
Так.
Так, так.
е, щоб його залишили.
Я не знаю, що він тут має вирішувати. Ну, чесно не знаю і з ким, і що він тут має вирішувати.
Ні, ну.
Ну,
Ну і такі будівлі це дійсно що страшно.
так, ви кажете, тут поліцейський, один поліцейський, да?
Бо тому що ж на чому ж стоїть Меджибіж, на чому він стоїть?
А ви представте, якщо їх наїде оцих дві будівлі, ще приїде, що тут буде робитися? Де ті поліцейські брати?
Без комунікації, без нічого.
Ми будемо ми будем, ми будем платити податки для поліцейських, привлікати, щоб вони тут танцювали. Ну, хай танцюють вон там, де вони танцюють. А тут, ну нашу, на наших пращурів кістках танцювати. Якщо, якщо там можна котедж строїти, то будь ласка, стройте котедж. Ну не щоб потім не знати, куди, що скидувати. Ну, тут історія ж була, що вони, вони беруть ці всі фекалії, ви, от одне викупляють хати і прямо в хати кидають шланги великі пожарні.
Да, да, да. От напроти от того так
Раз.
Зафіксовано.
було, де зафіксовано було.
Зафіксовано і, і все туди стікає. І вже в підземних ходах вже, ну.
А поліція що ж?
Виїжджала поліція і
Ну зараз вони якби.
Ну, кстати, відкрили кримінальне провадження.
восени не
Я знаю, це не, ну, не за нашою ініціативою, ще якась журналісти приїжджали і з Хмельницького якесь телевідення приїжджало, визивали е, поліцію, зафіксували. Як там далі, я не можу знати. Як там далі. Чи... Ну, відкрили кримінальне провадження.
Вони, вони купили машину е, асенізатора,
Да.
Заключили договір з Летичівською громадою на вивіз.
заключили договір з Лагодою, да, гром...
е,
з, з комунальним підприємством і вивозять туди, і вони дійсно вивозять. Да, бо ми їхали якби за машиною, ми дивилися.
Ну, ну, ви знаєте, два місяці назад ще, мабуть, не вивозили.
Чого не вивозилось, бо було тоді е, проблема, місцеві люди перекрили дорогу, бо раніше фекалії вивозилися в ліс. І тоді зробили дуже великий бум.
Вот санстанція, я кажу, це екології її немає сьогодні.
Там не то, що в ліс. Ні, так екологія написала, що їх це не цікавить. От в мене теж
Угу.
Да, в екологію зверталася і селищна рада.
буде питання до Гуменюка. Їх це не цікавить. Але вони стільки там повивозили в той ліс, що там поле стоїть е, з нечистотами і воняє.
Так, екологія.
Хай собі возять куди там.
Тоді, коли перекрили цю дорогу, вони вирішили пускати просто викачувати оцим, як вони, насосами, просто у ті приміщення, які вони викупили в подвали. Вони собі закидали, просто це вже було зафільмовано, вже знімалося, потім зафіксували.
Я кажу.
Це взагалі ну, нонсенс просто.
Якось, слухайте, ну я, я, я не розумію, як так, ну люди ж в- ви ж все в своїй країні ж такого не робите.
Да, викачують собі в хату. Да. Ну, звісно, не робить.
Ви ж в себе такого не робите, а тут а от, ну, то просто так от відкрито, якби по-хамськи, ну.
Хамство таке.
Ну, це таке ж відношення до нас, розумієте? А наш.
Так, е, шановні колеги, далі що ми, які ще зауваження, що- що ще пропи- прописуємо?
Ще пропозиції.
Ну, мені здається, що на, на, на цьому
Нас нам треба проводити позапланову перевірку.
Це буде достатньо.
поки що і досить. Достатньо, да,
Ну да.
Е, Значить, я, я сформую, сформую, кожен отримає відповідно.
порушити кримінальну справу як.
Можливо, будуть ще якісь зауваження, виправляємо, і відповідно ми до п'ятниці вам надаємо повністю.
Да, а я, я під'їду вже до вас і нарочно отримаю.
Добре, добре. Тоді відповідно.
Ну і ще зараз, що нам дівчатки скажуть вже там по цих е, по об'єктах.
Ну, Зараз витяги хочу зробити з кадастру, просто, бо є ключ електронний.
Да, то що вже документи мати на руках, щоб щось чітко вже говорити, який кадастровий номер, який що, яка площа, який це і хто власник.
Да, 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 да.
Ну, в принципі, ось так. Можливо, спільними зусиллями щось і зробимо.
Ну, та не може, а зробимо, тому що ну, якби, якби воно та, та по-любому зробимо, тому що так не може бути, да?
Ні, ну ще тільки перший крок, а там далі.
Ну, ну як? Я розумію, що є вищі сили, там зараз будуть втручатися.
Це ваше.
Ми ж розуміємо, хто тут відпочиває, але ж
А мені мої віддайте оці. Ні, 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 це не моє, це хтось інше. Оці от креслення.
А, креслення.
Угу. Так.
Наприклад, там якесь протокольне рішення чи якийсь лист, що воно є незаконне. Як себе суд поведе? Ну, це так, на майбутнє просто. Якщо це все е, через суд, про- ну, за ваше.
ну, ка- тільки
Так вони будуть брати
А,
через суд.
в установах.
А
Взагалі, з практики хочу сказати, що я брав участь е, особисто близько в 10 судах, із них більшу половину виграв.
Через
Е, Суддя стає за державні інтереси.
Звичайно.
Не за е, навіть люди були прості селяни, заручники ситуації, коли селищна рада, наприклад, е, Шепетівський район, там Корчик село, дала незаконно пам'ятку археології, незважаючи на те, що там охоронний знак стояв, що там паспорт був виготовлений, все, вони дали у 2005 році м, без погодження, нікого не питаючи, в приватну власність по 2 гектари двом громадянам.
я вам хочу.
Суд виніс рішення скасувати. Скасувати, звісно ж. І подібна ситуація була в нас по е, м, Нетечинці, Віньковецький район. Подібна ситуація, дві- це- так, 2011 ми виграли, 2012, в 2015 ми виграли апеляційний суд, Ізяславський виграли суд, подали знову ж таки е, зацікавлена сторона орендаря земель, там більше 100 гектарів, де поселення, пам'ятка, скіфське поселення. Ми виїжджали, ми встановили, що акти дали, що то дійсно там є е, пам'ятка, там є культурний шар з фотосвітлинами, з усім. Е, скасували 100 гектарів землі оренди. Не 3 гектари, що там попало йому, а всіх 100.
А є практика іменно з
А ще можна спитати, хто?
Апеляційний суд.
іноземними громадянами.
Апеляційний Хмельницький суд.
Ось що більш цікаво.
У 2015 році, грудень місяць.
А хто
Практика юридична, прецеденти є. І
Сергій Михайлович, а хто ініціював до суду?
Відділ охорони пам'яток у Хмельницькій області, як колись окрема юридична особа були, ініціювали, м, е, прокуратура ініціювала також на відповідно наші листи
Відділ. Ну, зараз вона не має права.
Дивіться, я вам хочу ще
звернення.
А є практика іменно по іноземних особах?
сказати. Коли,
Ну, з іноземними особами ми поки що е, не мали
коли, та це все.
Ну, чекайте, ну іноземна особа, мені теж здається, не має порушувати права в тій, тієї
справи, але тим не менше.
Законодавства е, країни.
законодавства тієї країни, в якій вона
Звісно.
Так.
здійснює діяльність.
Однозначно, але чомусь по практиці воно.
Коли подає позов громадська організація, е, прокуратура е, не може виступати.
Я вам кажу, що практика є з пам'ятками. Ну, то це вже є таке.
В них ну, там є пункти, да, коли він буде представляти прокуратуру інтерес.
У мене ті всі судові справи в електронному вигляді, в паперовому вигляді.
Ну якщо це зробить ДАБІ і від нас всіх докази того, що це дійсно будівництво велося без дозвільних документів
То вже є юридична історія.
І з порушеннями взагалі.
взагалі. Да, і, звісно ж, прокуратура встане на сторону держави, буде представляти інтереси.
То суд, звісно ж, виносить е,
І ви будете подавати, я би хотів бути третьою стороною, бо в мене теж є адвокати, які будуть виступати по цьому, по цих питаннях.
державницьку.
І ми теж будемо це.
Добре.
То
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.